Не зрадьмо наших героїв, хоч в Україні все більше тих людей
Живуть корисливо і безсовісно і лукаво.
продаються за гроші, чи залякуються, чи просто байдужі у цім житті, мовчать на зло, і те зло все більше закручує в Україні і в світі біду. Але ж віримо ми, що все так не буде, що переможуть Божі люди, бо Бог наш правди, Ісус Христос, спас, воскрес, воскреснуть ті, що з Ним, найулюбніші, найкращі Божі діти, герої наші дорогі, і праведні успадкують землю, як сказано в Святому Письмі. І згадаймо і пророчі слова Тараса Шевченка, що на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Господь Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. У цьому дні особливо прославмо Бога за наших героїв ще раз і згадаймо, що серед сотень тисяч героїв, які віддали життя за нас, і ще готові віддати, було тільки два з іменем нашого великого кобзаря і прізвищем. Це з Галичини Тарас Ярославович Шевченко і з Кривого Рогу Тарас Григорович Шевченко. Тарас Ярославович Шевченко героїчно віддав життя в боротьбі з рашофашистами, захищаючи нас і Україну саме дев'ять років тому назад. Щодо Тараса Григоровича з Кривого Рогу Шевченка, то знайдіть, як в дві тисячі сімнадцятому році він віддав життя. Задумайтесь, чому саме два воїни мали прізвище і ім'я Тараса Шевченка з Франківська, з Кривого Рогу, звідки той блазень, як відомо. І смерть Тараса Ярославовича Шевченка стала особливим страшним Божим знаком задля навернення прикарпатців, галичан особливо до віри в пророцтво УПА. Тим більше, що своїй мамі Марії, яка, до речі, працювала багато років на хлібокомбінаті, а ви знаєте, що хліб – то є тіло Христове, що за нас ламається на відпущення гріхів. У ніч на свято УПА правдиве, на свято Покрову Пречистої Богородиці, козацтва чотирнадцятого жовтня після смерті її сина в дві тисячі п'ятнадцятому, тому сумному для неї особливому році, Бог дав чудо сну, що вона бачила свого сина, веселого, щасливого в військовій формі, з яким вона в своїй оселі про щось говорила.
І вона своїм рідним, близьким розповідала, що в неї враження було таке, що син має вернутися, що такого не було в її житті, що приснилось у тому сні. І далі Пречиста Божа Мати ствердила, що це правда. Але найцікавіше те, що ще до того сна, у день пам'яті Івана Франка, Пречиста Божа Мати явилася мені двадцять восьмого травня, на дев'ятий день після смерті нашого героя, і передала каштан своєю рукою від того каштану п'ятнадцятої стації Воскресної Хресної дороги, що є навколо Страсного Хреста України, і сказала: іди, молися до Хреста Кобзаря, і там посади той каштан. І знай, що вернеться Тарас Ярославович Шевченко під позивним бойовим Каштан Іван. І передай його родині, передай рідним, близьким. Я не знав, де їх шукати. Через рік мене вивела Божа Мати на ем, дружину нашого славного героя, а з часом Ірину, яка, до речі, народилась двадцять четвертого травня, а Тарас народився двадцять четвертого квітня, а діти їхні народились в четвер. У четвер ми чекаємо нове народження героїв наших, в тілах нових, вічно молодих, воскресіння сонячне їх з Богом і Богородицею до Франківська, з Божим військом. Молімося за це, вірмо в це, дорогі мої, і почитайте уважно, що пише в Откровеннях Івана Богослова в двадцятій главі, що воскреснуть спочатку не всі, а тільки святі в малому числі. Про це і пише святий Тадей в своєму посланні, теж у Біблії. Також Тарас Шевченко сказав, що не стануть праведні злими з домовини, тобто праведні воскреснуть не з гробів. А у поезіях Тараса Шевченка є слово за воскресіння сонця неба. І уважно читати нашого великого Кобзаря треба, як і Біблію святу. А також почитай, пише в статті сенсаційній, яка замовчується в всіх засобах масової інформації. Чому замовчується вона? Тому що це правда свята, неймовірна. Але якщо будуть пробувати заперечити її, то є люди ті, що на Святому Письмі може підтвердити, і я в тому числі, слова ці святі, що ми віримо в сонячне воскресіння героїв, що ми віримо в перемогу, що ми віримо у слова Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, що гетьманом, королем, президентом України буде Тарас Григорович Шевченко на віки, а його заступниками зв'язковими з своїми рідними, близькими друзями в Франківську буде Тарас Ярославович Шевченко, а в Кривому Розі Тарас Григорович, наш уже святий герой. Знайдіть статті про них, подивіться в очі їх, наших героїв, і усвідомте, що це через них дивиться Господь у душу кожного з нас і питає, а хто з нас що робить? А хто з нас про що благає? І чому проходять роки, а ми не ростемо у вірі, у надії, в любові до України? Чому ми мало віри? Не віримо у Воскресіння наших героїв і друзів УПА З С У. Але ж Бог обіцяв це. І Воскресіння маєте чекати в кожному дні, як казав апостол Павло ще при його житті. У Святому Письмі є слова, що він очікує пришестя Христа. Але тільки Бог знає, коли буде пришестя це, і знаки свої пошле. А знаки майже всі вже стались, дорогі мої. Тому будьмо готові у ці дні, все більш чисті душами, все більше сповіді, все більше в покаянні, все більше в молитвах і в праведних справах, що Бог прийде неминуче і спитає кожного за все, і одних нагородить, а інших скарає. І на оновленій землі, як я говорив вам, залишаться жити тільки люди Божі. Дай Боже, щоб і ви були в їх числі.
І вимолимо, борімося й поборемо. З нами сила, з нами правда і воля Бога Пресвятая. Разом переможемо.
Слава Україні!